Я прийшла подякувати вам всім. Може, щось не так скажу, то пробачте мені. І хвилини, що я втрачала віру через те, що війна – це не той пафос, що показують по телевізору. Це не гарний одяг, чистий, з чистими руками вони дають інтерв'ю, їх руки чисті. Це бруд. Це вони місяцями не знімають з себе взуття. І з підошв, коли вони роззуваються, в їх іде кров. І шкура злазить на ногах не один раз. А руки такі грязні, що часом думаєш, як вони їдять ними. І їх накриває також відчай. І коли вони йдуть на штурми, у їх немає бажання вмерти, вони хочуть жити. І мій син декілька разів писав мені перед штурмом прощання: «Мамочка, пробач мені, може, я вас чимсь обідав, то пробач мені», йому 26 років. Хочу засвідчити Боже провидіння. Бували такі хвилини, що я опускала руки. Ми за менше, ніж за 10 днів зібрали суму більшу, ніж 135 тисяч. Ну от просто Бог так дає. І ми з чоловіком, ми собі вдвох живемо. Я не волонтер, я просто мати. Я ні в якому фонді. І перший раз, коли вони були тут у Мощуні, захищали Київ, був такий період, що ну, їх геть розбили. Вони розвідгрупа, їх був безпілотний апарат і оцей генератор, і їх розбили. Він 9:30 ночі мені дзвонить, каже: «Мама, якщо можеш, попитай друзів чи кого там, ну, по роботі, може, бо в мене наче велике коло спілкування по роботі, Бог дав мені, слава Богу, роботу. І я, ну, в розпачі побігла до сусіда, кажу: «Ти знаєш, треба генератор на 6,5 кіловат». А він каже: «Де це я тобі зараз його візьму?» І в одного чоловіка в Білій Церкві в селі Фурси, він каже: «Я купив генератора перед самою війною. А я із 9:30 до 6 часу ранку я стояла на колінах і просто молилась, дивилась у вікно і казала: Господи, ти даєш із зерна, виростає величезне дерево, ти даєш перший подих і забираєш останній. В утробі матері розвивається життя, ти всесильний і всемогутній». І в 7:30 ранку позвонили, що є цей генератор, то я засвідчую, що Бог тут, і Він з нами, Він з нашими воїнами. Я це відчуваю, я це відчуваю. Я їздим до сина туди на передову, і треба гроші. І Бог мені 55 років, і, ну, грошей, зарплата мало, поврізали, і Бог дає мені ще одну роботу, це Бог. Я кожен день молюся, і син каже: «Мама, виїжджали з Бахмута, їх виводили, їх здали, і в тил їм зайшли рашисти, і з танками їх з двох сторін зайшли, взяли в кліщі», це показували ту дорогу, ви бачили і по телевізору, більшість із вас. І він каже, отбило Стояв автомат, отбило магазин від автомата, у побратима отбило автомата, а вони вдвох, як сиділи зверху на батареї, вони остались живі. І таких падає міна в бліндаж, а хлопці, за яких моляться, то вони залишаються живі. Я можу вам розказати дуже багато випадків, але суть в тому, що Бог і ваша молитва, ви навіть не уявляєте, наскільки важлива. І я кожен день встаю рано і кажу: Боже, я відчуваю тебе, і я правда відчуваю Бога. Як ця пані Наталія, як руки повністю опускались, уже все. Я їй дзвоню, кажу, все, ну немає сили, люди місяцями збирають за ті машини. Вони стояли в Бахмуті, не було коліс. І цих теж коліс не було ніде в Україні. І ці колеса просто матеріалізувалися з повітря, Альона їх знайшла десь на Західній Україні. І вона дзвонить, каже, треба хлопцям на Бахмут колеса. І тут їм із цієї церкви, чи з Ровно, з Західної України далеко, кажуть, у нас є ці колеса, вони стоять в гаражі, і буде їхати машина на Київ. Ну, як, я не знаю, я не знаю, як вам сказати, я наскільки я не вірю в Бога, я просто знаю, що Він є і відчуваю Його. Слава Богу, слава за вас. Хвала Творцю, той, тому, хто дає перший подих і забирає останній. Слава Богу.